Ісусу Христу! Шановний Микола Ярославович, улюблені браті і сестри, я сьогодні найперше вітаю усіх вас із святом Святого Миколая. Традиційно, що сьогодні ми в цей день, згадуючи великого благодійника і чудотворця Миколая, в цей день готуємось до наших різдвяно-новорічних свят. Наповнюється душа наша радістю в очікуванні багатьох чудес, які, які дарує Господь в ці свята. Найбільшою радістю для нас, звичайно, є народження і прихід у світ Спасителя, якого ми прославляємо вітанням «Христос рождається». Це найбільша радість, яка усвідомлює, яку усвідомлюємо ми своїм серцем, своїм розумом, тому що це радість щасливого сьогоденного життя і надія на вічне життя. Сьогодні особливі дні, дні, які ми готуємось до Різдвяних свят. Цей рік був насичений багатьма подіями. Цей рік був особливий у наших прагненнях, європейських прагненнях. Ми віримо, що Господь все ладнає так, як краще для нас, бо ми до Нього звертаємось у ці дні. В молитві просимо для себе щасливої долі, долі своїм дітям, долі нашій незалежній Україні. Так як от приходячи у світ Господь подолав смерть, так як світло, яке появляється в темряві, дає світло для світу, так і тут божественною благодаттю все стане так, як буде добре для нас. І хай Господь нам в цьому допомагає. І я бажаю, щоб в ці різдвяні свята ми раділи, тому що є на це причина, Бог з нами. Щоб в ці різдвяні свята ми були тверді і впевнені, що все в нас буде добре. Те, що ми намітили, те, що ми для себе визначили свій курс, він буде таким же визначеним і до кінця. Бо ми робимо це і бажаємо це на благо собі. Але саме головне, що ми в ті різдвяні свята будемо радіти народженню Христа Спасителя, і цією радістю будемо ділитися з усіма людьми, які Чекають цієї радості, тому що радість, розділена з ближнім своїм, вже є подвійна радість. Тому радійте самі, дякуйте Богові за кожний прожитий день. Радістю різдвяною діліться з усіма. Будьте щедрими в ці дні, провідуйте всіх, кажіть добрі слова. Робіть це, як робив це святий Миколай, роблячи подарки і просто радіючи життю. І хай Боже благословення завжди буде з нами. Наша дорога до Бога і наша дорога в Європу. Слава Ісусу Христу, слава Україні!